Привіт усім! Сьогодні я хочу приготувати літній охолоджений напій САНГРІЯ. До нього входять ягоди, ягоди, які ви полюбляєте, ягоди чи фрукти. У мене тут малина, ожина, лохина, лайм, яблуко, груша та м'ята. Коктейль я буду готувати на основі білого вина. Вина потрібно взяти 1,5 літра. І сік. Я взяла ананасовий сік, можна взяти і апельсиновий сік. Соку буду вливати десь приблизно пів літри. Зараз закину, у мене є тут ось така от чаша, бокал. Зараз закину туди фрукти, яблуко поріжу на дольки, лайм на дольки і грушу. Ось так я закинула усі фрукти та ягоди сюди і ще додала м'яти. І тепер буду заливати все вином і добавлю ще пів літри соку сюди. І получився ось такий ягідно-фруктовий коктейль САНГРІЯ. Ну а для подачі до столу у бокал потрібно дати пару кубиків льоду. Тоді вже налити сюди напій і можна подавати до столу. І ось такий легкий літній коктейль САНГРІЯ.